Збирала губами сльози на його щоках, схлипуючи. Повернувся, повернувся, ти повернувся. Тітки дивилися розчулено і мовчки, і притихлою купкою завмерли на спортмайданчику ошелешені діти. Тільки людина, здатна любити любов'ю справжньою, може пожаліти. І далі жаліти так, що й сама любов відійде на другий план. У жалості людській і є тест на цю здатність, може навіть і для обраних лише, кохати. Іншому й кохання не треба взаємного, достатньо і самого почуття жалості, яке прив'яже не гірше любовних пут, іноді і на все життя. Але жалість не дає імунітет від самого кохання, не позбавляє Творець того, хто пожалів, можливості зустріти коли-небудь кохання взаємне. У цьому милість Творця, і в цьому, можливо, навіть і трагедія того, що пожалів. Адже не народиться кохання із жалю, але завжди пожаліє той, хто кохає.